Продовжуємо дегустувати товари, присвячені Великодню з Аврори. Далі піде ось така курочка 18 грамів. До речі, на диво дуже смачно. Нагадує цих шоколадних миколайчиків від Рошен. Оце можна брати, до речі, реально смачно. Останні у нас цукерки від фірми Конті майже 200 грамів. Маємо 4 смаки, ну точніше як 4, а одна цукерка ромашка від Конті одна у мене. Є ось така Білісімо, ну, ромашка від Конті, потім ось така Маусі і дуже багато крем-йогурту. Ромашка схожа на рошенську. Цукерки від Конті виявились справді смачними, я щось не очікувала. І ця нещасна упаковочка вийшла десь 34 гривні мені. Але б хотіла, щоб було більше різних смаків.